Вітаю! Вашій увазі результати шостого туру Ліги Європи сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатися на хвилі футболу, а я розпочинаю. Фенербахче приймало Атлетик. Баски продемонстрували свою силу, перемігши свого суперника. Вилучення турків допомогло отримати потрібний їм результат – перемогу 0-2. Вікторія приймала Манчестер Юнайтед. МЮ здобуло важливу перемогу, забезпечивши лідерство в групі. Вікторія відкрила рахунок, але червоні дияволи швидко перемогли хід матчу завдяки злагодженій грі в атаці. Брага поїхала до Роми. Римський клуб домінував у матчі, забезпечивши впевнену перемогу. Брага, граючи в меншості через вилучення, не змогла протистояти потужному тиску господарів. Мальме приймало Галатасарай. Напружений поєдинок, у якому обидві команди продемонстрували чудову гру в нападі. Галатасарай зміг уникнути поразки завдяки голу на останніх хвилинах. Олімпіакос грав з Твенте. Гра в Перії виявилася обережною. Команди більше зосередились на захисті. Матч завершився безгольовою нічиєю. Греки 10 матчів підряд не програють. Ніцца поїхала до Юніону. Господарі здобули важливу перемогу, відзначивши точними діями в завершальних епізодах. Ніцца мала шанси зрівняти рахунок, але втратила ключові моменти. Юніон 10 матчів підряд не програє. ПАОК приймав Ференцварош. Грецький клуб розгромив суперника, показавши чудову гру в атаці. Це одна з яскравих перемог в цьому турі. АЗ поїхала до Лудогорця. Драматичний матч із безліччю моментів. Обидві команди двічі відзначалися і не змогли вирвати перемогу. АЗ 5 матчів підряд не програє. Хофенхайм приймав ФКСБ. Напружений поєдинок, але безрезультативний матч. Обидві команди боролися за очко, але захист грав краще за атаку. Тоттенхем поїхав до Рейнджерса. Напружена боротьба між шотландським та англійським клубом завершилась справжньою нічиєю. Тоттенхем відкрив рахунок, але Рейнджерс зумів зрівняти гру. Аякс приймав Лаціо. Італійський клуб продемонстрував високий клас, упевнено здолавши амстердамський Аякс. Лаціо здобув вирішальний голи в другому таймі, залишивши суперника без шансів. Порту приймав Мітюланд. Португальський колектив контролював матч від початку до кінця, здобувши комфортну перемогу завдяки швидким голам у першій половині матчу. Реал Сосьєдад приймав наш Динамо Київ. Іспанці домінували протягом усього матчу. Динамо намагалось створити небезпеку, але зусиль команди виявилось недостатньо. Сосьєдад 5 останніх ігор тільки перемагає, не пропустив жодного м'ячу. Айнтрахт поїхав до Ліону. Гольова феєрія Франції. Ліон здобув перемогу завдяки вирішальному голу в останніх хвилинах. Бельгійці 10 матчів підряд не програють. Буде-Глімт приймав Бешикташ. Норвезька команда вкотре довела свою силу вдома, здолавши сильну турецьку колектив.
Бешикташ намагався вирівняти гру, але господарі втримали перемогу 2-1. Карабах поїхав до Ельфсбурга. Шведська команда мінімально переграла суперника, зробивши ставку на надійний захист. Славія приймала Андерлехт. Бельгійці виявилися сильнішими в гостях, забивши переможний гол у другому таймі. Маккабі Тель-Авів приймала РФШ. Господарі змогли здобути важливу перемогу в непростому матчі. РФШ мав шанси на нічию, але не реалізував своїх моментів. Кращими бомбардирами є 4 гравці: Врага, Омородін, Гойлун та Акгюн з 5 голами. А кращими асистентами є двоє – Мертенс та Черкі з 3 передачами. Перша вісімка, бачимо, має такий вигляд. Лаціо, Атлетік не змінювали свого місця. Айнтрахт та Галатасарай опустилися нижче. Інші команди піднімались вище. Команди з 9 по 16 місце. Тоттенхем сюди опустився, як і Аякс. Сосьєдад піднявся на 12, Рома відповідно на 14 місце. Команди з 17 по 26 місце. Бачимо, тут тільки АЗ не змінював свого розташування. Порту піднявся на 18 місце. Брага, як і Хофенхайм, випали з зони плей-офф. Команда з 27 по 36 місце. Тут не змінювалися команди з 32 по 36 місце. Наше київське «Динамо» є першою, поки єдиною командою, яка не пройшла до плей-офф Ліги Європи 24-25 та не здобула жодного пункту. І сьомий тур 21 січня Галатасарай прийме «Динамо». 22 січня Бешикташ зіграє з Атлетиком. І 23 січня пройде основна кількість матчів. Хофенхайм зіграє з Тоттенхемом, Рома прийме АЗ, Порту прийме Олімпіакос, Фенербахче зіграє з Олімпіакосом, ФКСБ поїде до Карабаху, Буде-Глімт прийме Маккабі Тель-Авів, Твенте поїде до Мальме, Вікторія прийме Андерлехт, Рейнджерс поїде до Манчестер Юнайтед, Лаціо зіграє з Реал Сосьєдадом, РФШ прийме Аякс, Брага поїде до Уніону, Айнтрахт прийме Ференцвареш, ПАОК Славія зіграють, Ніцца поїде до Ельфсбурга, Лудогорець прийме Мітюлан. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!